Європа у світі викликів: об'єднані чи роз'єднані. Під таким гаслом у польській Криниці Здруй відбувся щорічний, вже 26-й за ліком, економічний форум. Польський Давос, як неофіційно називають цей захід, зібрав рекордні близько 4 тисяч учасників. Його організатори змогли в цьому році підняти престиж форуму за рахунок участі в ньому одразу 5 прем'єрів держав регіону, зокрема й України. Нашій країні на форумі приділили значну увагу, говорили і про безвізовий режим, і про мінський формат.
Як ми знаємо, Україна вже другий рік поспіль потерпає від військової агресії, військового втручання, порушення територіальної цілісності. Наряду з цим ми мали і маємо сьогодні загрози і виклики з боку Російської Федерації щодо енергетичної безпеки, питання економічної агресії. І тут дуже важлива наша спільна позиція, позиція Європейського Союзу, західного світу, тому що сьогодні Україна захищає демократію, захищає міжнародне право, цінності, європейські цінності, за які сьогодні бореться кожен член Європейського Союзу. Насправді наш шлях на європейську інтеграцію є дуже непростим в умовах такої агресії, але за декілька років Україна провела достатньо важливі зміни. Ми би дуже хотіли, щоб ці зміни відбувалися якомога швидше, але розуміємо, що в нинішніх умовах ми маємо прогрес в різних сферах. Ми змінюємо систему державного управління, ми відновлюємо довіру до правосуддя в Україні, ми розпочали достатньо ефективну боротьбу з корупцією, ми перебудовуємо нашу енергетичну систему і робимо все для того, щоб бути енергонезалежними, енергетично незалежними. Тут я хотів би подякувати країнам Вишеградської четвірки, зокрема Словаччині, в такій підтримці України. Ми дивимося абсолютно оптимістично в майбутнє. Ми вважаємо, що ми маємо дуже гарні основи для поглиблення нашої співпраці. Ми вважаємо, що поглиблення співпраці з Вишеградською четвіркою, країнами Вишеградської четвірки дасть можливість нам більш якісніше проводити реформи в країні і більш якісніше інтегруватися до європейського і євроатлантичного простору.
Очільниця польського уряду Беата Шидло підкреслила, що Польща була і залишається послом України серед країн Європейського Союзу. Вільна, суверенна, демократична Україна – це гарантія безпеки в Польщі та Європі, наголосила вона. Багато уваги було приділено перспективам співпраці України та держав Вишеградської групи, до якої входять Польща, Чехія, Угорщина та Словаччина.
Grupa Wyszehradzka jest najbardziej, najszybciej, najlepiej
Вишеградська група – це та група європейських держав, які зараз демонструють найкращі показники розвитку. Саме тому ми хочемо визначати майбутнє Європейського Союзу. І ми віримо, що ті реформи, які стосуються спільного ринку, всі ті проекти, які нас об'єднують, вони сприятимуть тому, що Європейський Союз ставатиме сильнішим, потужнішим, заможнішим. Це допоможе передусім розв'язати проблеми звичайних громадян у наших державах. І завдяки цьому Європейський Союз зберігатиме впливове становище на міжнародній арені, як політичній, так і економічній.
Делегація від Прикарпаття, яка взяла участь у форумі, була однією з найчисельніших регіональних делегацій. Народний депутат України Анатолій Матвієнко брав участь у двох панельних дискусіях, присвячених концепції розвитку макрорегіону Центрально-Східної Європи. Як зазначив політик, нині Європа потребує нової моделі організації співпраці, яка передбачає входження до макрорегіону Європи Карпат держав не членів Європейського Союзу. Таке утворення має стати центром європейської безпеки та економічного розвитку.
Система світопорядку взагалі європейської безпеки зруйнована. І сьогодні ми всі живемо в невпевненості, в тривозі за завтрашній день. Якщо хтось думає, що в цьому світі можна вижити поодинці, то це повна ілюзія. Агресія Росії в цьому гібридному світі не закінчилась, як я думав, що вона закінчиться в Грузії. Не обманюйтеся, це я вам кажу як представник України, що без єдності, яку ми сьогодні, на превеликий жаль, не демонструємо, вона закінчиться, ця агресія в Україні. Співробітництво і таке утворення макрорегіонів і нова модель облаштування Європи – це гарантія цієї безпеки, це гарантія і нашого розвитку, і перспективи.
Мовилось на форумі і про перспективи економічної безпеки, зокрема співпрацю держав у енергетичному секторі.
В Україні ряд цікавих інвестиційних проєктів, які запропоновані на даному економічному форумі. Хочу ознайомити вас одним із них. Це розгляд проєкту поставок електроенергії за тимчасово замороженою повітряною лінією АЕС Хмельницька-Жешув. Ця лінія володіє потенціалом для видачі потужності в енергосистему ЕНСО-Є з енергоблока номер 2 Хмельницької АЕС. Що стосується синхронізації газотранспортної системи України з мережею ЕНСО-G, то вона є необхідним елементом інтеграції газових ринків та енергетичної безпеки України. <clears throat> Щодо Південного потоку-2, то Україна поділяє занепокоєння країн Східної Європи щодо зниження їх як транзитерів постачання енергоресурсу та збільшення пріоритети одному постачальнику природного газу. Хочу наголосити, що Україна була, є і буде надійним транзитером природнього газу в країни Європи і забезпечить стабільну поставку природного газу до європейських споживачів як і в минулому, так і в поточному році.
Тематика України у різних її вимірах була досить активно представлена на форумі. Крім великої кількості дискусійних панелей під час форуму у Криниці, його учасники могли переглянути декілька експозицій, пов'язаних з Україною. А саме 25 років незалежності України, яку ми не знаємо, а також виставку художниці Ірини Сизоненко під назвою «Мій Крим. Чотири пори року», а також виставку традиційних гуцульських костюмів. Ця експозиція була одним з аспектів презентації Прикарпаття, регіон, який є привабливим і для туристів, і для інвесторів, запевнив голова Івано-Франківської обласної державної адміністрації Олег Гончарук.
Що на сьогоднішній день нам дало можливість розкрити потенціал нашої області як на міжнародній арені, так і всередині нашої країни. Про що йдеться мова? Мова йдеться в першу чергу про забезпечення використання сучасного передового економічного досвіду розвинених європейських країн, забезпечення створення сприятливих умов і ефективного використання їх в межах Карпатського регіону. Основним слоганом нашої ініціативи є те, що якщо бажаєш жити красиво в екологічно безпечному районі, приїжджайте до нас в Івано-Франківськ. Якщо маєте бажання займатися бізнесом, приїжджайте до нас в Івано-Франківськ. Якщо хочете познайомитися з культурною спадщиною Карпат, приїжджайте до нас в Івано-Франківськ. На сьогоднішній день Івано-Франківщина є лідером розвитку туристичної галузі України. У 2015 році ми прийняли понад 2 мільйони туристів і екскурсантів. На території області є 870 об'єктів культурної спадщини України. На території області знаходиться найбільший східноєвропейський гірськолижний курортний курорт Буковель, на території якого розміщено понад 1200 закладів готельного типу. На чому би хотів ще зосередити увагу, це те, що в Україні Івано-Франківська область є лідером рейтингу щодо інвестиційної привабливості. На сьогоднішній день ми маємо задіяних понад 900 мільйонів іноземних інвестицій в території, в економіку нашого краю. І ми прикладаємо і будемо прикладати в подальшому великі зусилля для того, щоб до нас прийшов інвестор В наш край і почував себе комфортно.
Очільник Івано-Франківщини наголосив присутнім на перевагах області для створення та розвитку бізнесу у туристичній сфері, будівельній та галузі IT-технологій.
Today, 90% of investment in Ivano-Frankivsk comes from EU countries. More importantly, Europe is a major market for local manufacturers. For instance, the washing machines that are made in Ivano-Frankivsk can be purchased in Poland, Czech Republic, France, Italy, and Nordic countries.
Також прикарпатські урядовці та політики висловили сподівання, що реформа місцевого самоврядування сприятиме покращенню інфраструктури і пожвавить економічне життя.
Місцеві громади отримали понад 75% надходжень, що дає можливість розвивати дуже серйозну дорожню інфраструктуру, яка є визначальною в розвитку регіону. А також дуже важливим є те, що на сьогоднішній день вся дозвільна система працює вже на місцях, і людина може в своєму регіоні, нікуди не виїжджаючи, отримати всі необхідні документи.
Децентралізація – це не альтернатива централізації. Тому що дуже багато людей кажуть, що от замість централізації давайте запустимо децентралізацію і у нас буде все окей. Децентралізація – це передача частини повноважень, які виконує сьогодні центр, на місця. І передача прав розпорядитися цими повноваженнями. Але за державою залишається великий обсяг функцій і їх обов'язків. І тому ці функції мають бути виконані. І тому механізм централізації маємо забезпечити такий, щоб ці зменшені функції, але які залишаються за державою, були гарантовано виконані, тому що це комфорт і безпека людей, це їхнє майбутнє. Точно так же, як і повноцінне, повномасштабне виконання делегованих функцій на місця, також комфорт людей. Тому процеси децентралізації і централізації є процеси паралельні, і ми не можемо розглядати їх як альтернативу. Децентралізація не може бути одночасно на всіх рівнях. Якщо ми не облаштуємо найперше базовий рівень, це рівень громад, то переходити до якоїсь уявної реформи, децентралізація на рівень регіонів і районів, або як в Польщі повітів, є безглуздим. Ми маємо розуміти, що спочатку облаштувати, як поляки зробили, облаштували гміни, а тільки після цього провели повітові і воєводські реформи. У нас це якось така уява, що це можна навпаки навіть регіони швидше робити, ніж робити базовий рівень. І це велика помилка того, що відбувається сьогодні в реформі місцевого самоврядування в Україні. Я думаю, що досвід, який ми почули і в Польщі, і в багатьох інших країн, нас переконує, будьмо мудрими, вчимося на помилках інших, бо, як казав один філософ, життя настільки коротке, що всіх помилок сам здійснити просто не вспієш.
Загалом під час економічного форуму відбулося близько двох сотень дискусійних панелей, презентацій, концертів, виставок різної тематики. Йшлося про питання безпеки, економічного розвитку, запровадження енергоефективних технологій, охорони здоров'я та міжнародні освітні програми.
Для Прикарпатського національного університету цей форум має значення з точки зору нав'язання нових контактів із університетами не тільки Республіки Польщі, а й інших регіонів Центрально-Східної Європи, тому що в першу чергу потрібно акумулювати і консолідувати освітні зусилля і для розвитку навчальних програм, спільних наукових досліджень, створення консорціум, тому що ще раз переконуємося, що тільки завдяки спільним зусиллям, об'єднанню і, в принципі, пошуку нових ідей саме на спільній основі дозволяє не тільки втримати сьогодні в темпі тому, якому розвиваються українські університети, але також нав'язати нові наукові контакти, які дозволяють українським університетам в першу чергу отримати і обладнання, грантову підтримку, а найголовніше нові наукові контакти, які дозволяють розвиватися. Тому такі форуми – це ще раз можливість і обмінятися думками, додатково познайомитися з новими людьми, отримати нові знання і, саме головне, реалізувати їх на нашому українському ґрунті.
Загалом важливість таких міжнародних контактів важко переоцінити, наголосив очільник Івано-Франківської делегації.
Ми мали можливість презентувати Івано-Франківську область в різних аспектах, як в культурному, так в розвитку туризму, так в новітніх технологіях, так і впровадження різних культурно-мистецьких проєктів. Є дуже таким визначальним, що на сьогоднішній день ми отримали попередню згоду, що найближчі місяці ми проведемо щось як подібне, як в Криниці, у нас в Яремчі, і я сподіваюся, це буде відправною точкою щодо руху нашої області в Європейський Союз.
А ще Прикарпаття потужно продемонструвало в Криниці свій культурний потенціал. Зокрема, феєричний концерт музичної групи «Бревіс» Івано-Франківської обласної філармонії. Народні світові хіти, виконані у гуцульському стилі на різноманітних інструментах, в тому числі і на трембітах, спричинили неабияке захоплення переповненого залу. В цілому прикарпатська делегація продемонструвала, що наш край має всі передумови для того, щоб бути успішним в усіх важливих сферах соціально-культурного життя.